Визначимо з вами, чи додатнє, чи від'ємне число з використанням власне електронних таблиць і можливостей Canva. Заходимо в Canva на телефоні, обираємо аркуш і давайте напишемо сюди просто число. І тут напишемо додатнє або від'ємне. Так, є, вставили. Так, давайте тепер можна залити кольором. Ну, давайте сюди оберемо якийсь такий більш веселіший. Сюди також оберемо, нехай буде ось такий. Так, ось так. Так, ну і можна тут також у нас є тут дії певні, можна подивитися, можна також взяти, наприклад, розташувати, зробити, наприклад, змінити різні значення. Тобто, дивіться, є табличка. У нас тут можна змінювати, в принципі, редагувати, і можна змінювати також і стиль шрифта, все, що там завгодно. Ну, наприклад, можна вибрати, можна змінити, наприклад, колір шрифта. Давайте змінимо, наприклад, на зелений. Нехай буде зелений, наприклад, ось так. Так, є. Так, і, в принципі, можна також зробити, наприклад, тут є у нас редагування, є певні дії. І можна зробити, наприклад, змінити розмір. Давайте зараз спробуємо це змінити. Да? Тобто є тут магічний конструктор текстів, є різні можливості, є також редагування. Можна взяти, наприклад, сюди. Так, натискаємо. Так, ось у нас тут є розширені налаштування. І можна, власне, встановити розмір стовпця відповідно до змісту. Ось таким чином. Так, і число, наприклад, задаємо. Давайте задамо сюди число, наприклад, нехай буде число п'ятдесят шість, тут нехай буде число, наприклад, сімдесят вісім, тут нехай буде число, наприклад, мінус вісімдесят дев'ять. І пишемо формулу. Так, ось так. Так, і давайте напишемо оператор if. Пишемо умову, тобто у нас буде умова наступна, тобто якщо у нас число в клітинці, наприклад, а два, починаємо з неї, якщо воно у нас буде більше або дорівнювати, дорівнює нулю, то тоді ставимо кому, тобто перше у нас буде, да, тобто число буде додатнє. Давайте напишемо, власне, ось таких ось, власне, лапках, пишемо додатнє, да? Так, додатнє. Так, якщо інший варіант, пишемо від'ємне. Зверніть увагу, в Google таблицях крапка з комою, а тут у нас коми. Так, ось так. Тепер можна поставити введення. Так, ну, в принципі, досить непогано рахує, але тепер потрібно все виділити. І у нас є дії, і є тут у нас заповнити автоматично автозаповнення. І бачите, все непогано працює, додатнє. Давайте змінимо, наприклад, якесь число просто. Спробуємо. Наприклад, у нас буде число, наприклад, мінус, поставимо мінус дев'ять, наприклад, тут. Бачите, зразу від'ємне. Наприклад, тут я поставлю мінус, приберу. Так, у нас тепер додатнє число. Ось таким чином працює. Тобто з електронними таблицями в Canva також можна працювати, ну і навіть з телефона, хоча не дуже зручно, не завжди, наприклад, легко щось знайти, але все ж таки працювати можна. Всім дякую за увагу.